І усім привіт! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд. Команда приймає Арсенал Мікеля Артети. один один. На гол Бруно Фернандеша відповів Деклан Райс. Ну давайте про все ми, друзі, будемо говорити по порядку. Розпочнемо зі стартових складів. Рубін Аморім, головний тренер Манчестер Юнайтед, три чотири два один. Ось така розстановка у Юнайтед. Андре Онана у воротах, Віктор Ліндельоф, Йоро, Матис де Ліхт, трійка захисників, Бруно Фернандеш, Каземіро, півзахисники, Діогу Далот, Насер Мазруї по флангах. Ну, Діогу Далот та Насер Мазруї діяли як латералі, Крістіан Еріксен, Алехандро Гарначо, центральні атакувальні півзахисники та Джошуа Зіркзе у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Мікель Артета, головний тренер Арсенала, чотири три три стартова розстановка у гостей, Давід Рая у воротах, Уільям Саліба, Габріель Магальянс. Пара центральних захисників, Рікардо Калафіорі, Юліан Тімбер по флангах, Томас Парті, Мартін Едегор, Деклан Райс, трійка півзахисників, Мікель Меріно, Нванері та Леандро Троссар. У нападі це стартова розстановка Арсенала. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Арсенал заволодів територіальною ініціативою, Арсенал більше володів м'ячем. Але, в принципі, команда Рубіна Аморіма дуже надійно грала в обороні. Ну, Манчестер Юнайтед більш на контратаках команда Рубіна Аморіма грала. Не можу сказати я, щоб у першому таймі було якось багато моментів. В принципі, темп був невисокий, справді, да, Арсенал більше на м'ячі. Але сказати, щоб там в Арсенала були якісь там гольові нагоди, щоб там у Манчестер Юнайтед були гольові нагоди, я взагалі би не сказав би. Але Юнайтед вдається зробити небезпечний штрафний під занавіс першого тайма. Метри до воріт було десь так приблизно двадцять чотири двадцять п'ять, ну, скоріше за все, десь так метри двадцять чотири. Бруно Фернандеш встановлює м'яч, португалець Бруно Фернандеш, розбігається Бруно. Удар! Гол! Бруно Фернандеш! сорок п'ята плюс друга хвилина. Манчестер Юнайтед виходить уперед. Насправді, Манчестер Юнайтед дочекався свого шанса. Неймовірне майстерство Бруно Фернандеша, геніальний гол зі штрафного, і Манчестер Юнайтед забиває. І на цьому перший тайм завершується. Манчестер Юнайтед виграє в Арсенала з рахунком один нуль. У другому таймі у Манчестер Юнайтед, до речі, з'явиться Расмус Гьойлунд, Хевен, Кольєр. Ну, в Арсенал з'явиться Кіран Тірні, Майлз Луїс Келлі та Габріель Мартінеллі. Арсенал більше в другому таймі володів м'ячем, але при цьому моментів було більше таких, знаєте, гольових у Манчестер Юнайтед. Пригадується непогана контратака, коли Діогу Далот віддав геніальну передачу на Насера Мазруї, б'є марокканець проти Хітраї, Давід Рая виставляє ногу та переводить м'яч на кутовий. Пару небезпечних були справді контратак у Манчестер Юнайтед, але команда Рубіна Аморіма свої нагоди не реалізувала. Пригадується, що удар Джоша Зіркзе там п'яткою Давід Рая відбив його удар. В Арсенала нібито також були перспективні атаки, але в принципі в цілому Манчестер Юнайтед контролював.
Контролював епізоди. Але ось на сімдесят четвертій хвилині в Арсенала дуже хороша атака пройшла. Юліан Тімбер, Тімбер. По правому флангу дуже здорово обіграв там, дуже здорово обіграв там Юліан Тімбер. Футболістів Юнайтед викотив м'яч Декланда Райса. Декланд абсолютно один. Удар Райса, гол! один один Декланд Райс. сімдесят четверта хвилина матчу. Арсенал рахунок в кінці та кінців та зрівнює. Ну і після того, як рахунок став один один, матч був неймовірно цікавий, виграти могли що і манкуніанці, що і лондонці, супер шанс там були у Манчестер Юнайтед. Пригадується момент, коли Каземіро накрив е, е, Міріно. Расмус Гойлунд вийшов один на один, але Деклан Райс летить в підкат Декланд і не дає Расмусу забити. Ще пара небезпечних було і в Арсенала атак. І справді, пригадується удар Габріеля Мартінеллі, потужний гарматний постріл бразильця, який Андре Онана парирував. І справді, обидві команди мали неймовірні нагоди, щоб виграти, але найкраще було Манчестер Юнайтед на останніх секундах, коли Манчестер Юнайтед проводить хорошу атаку, Мазрауї, простріл, Бруно, удар, Бруно, Рая, Давід Рая, витягує, витягує дуже непростий удар Бруно Фернандеша, який в упор розстрілював вже Давіда Раю. Рятує Давід Рая Арсенал, на цьому матч завершується. Нічого, ось якраз сейв Давіда Раї! Ось цей сейв Давіда Раї! Там Бруно пробив, Рая відбив, там потім м'яч і в ворот залітав, та й Давід Рая встигає вибити м'яч. Справді Давід Рая врятував Арсенал від поразки. І справді Манчестер Юнайтед був дуже близький до забитого м'яча, але Бруно Фернандеш свою гольову нагоду не реалізував. В кінці кінців у нас мирова нічия один один. З'явилася на підсумкова статистика, да, більше били по воротах футболісти Арсенала. сімнадцять десять по володінню шістдесят дев'ять на тридцять один. Величезна перевага в Арсенала за ударами в площину шість шість. Перевага Арсенала і дев'ять два відповідно за кутовими. Ну, да. Арсенал, в принципі, команда Мікеля Артети була ближче до перемоги. Гольовим нагодам два три. Дві гольові нагоди було Манчестер Юнайтед. Дві гольові нагоди команда Рубена Аморіма не реалізувала. В Арсенала було три гольові нагоди. І три гольові нагоди команда Мікеля Артети не реалізувала. двісті сімдесят одна передача в Юнайтед, двісті чотири передачі були точними і сімдесят п'ять відсотків точність передач. В Арсенал, до речі, п'ятсот вісімдесят п'ять передач, п'ятсот двадцять чотири передачі були точними і вісімдесят дев'ять відсотків точність передач в Арсенал. Один офсайд лише був у матчі. Він був у Габріеля Мартінеллі на останніх вже, до речі, хвилинах. десять ударів у Юнайтед, з них шість ударів в площину, два повз ворота, два удари заблоковані були.
Це в Юнайтед в Арсенала сімнадцять ударів, шість з них в площину, шість повз ворота та п'ять ударів заблоковані. п'ятнадцять вісім по успішних відборах, п'ятдесят п'ять відсотків успішності, шістдесят один в Арсенала, п'ять п'ять по сейвам, тридцять чотири чотирнадцять по винісі м'яча, сім п'ять за перехопленнями, одинадцять вісім за порушенням правилами, одна жовта картка в Арсенала і найкращий футболіст цього матча, ось на мою думку, знаєте, друзі, я б обрав би, напевно, би Декланда Райса. Ось чесно слово, друзі, я, напевно, би Декланда Райса би обрав би. Хоча Каземіро дуже хороший матч провів, і Давід Рая, і Бруно. Ну, я все-таки Декланда Райса оберу найкращим футболістом матча. Якщо підбивати підсумок взагалі, друзі, даного матча, ну, в принципі, я вважаю, що рівний матч. Да, в Арсенала більше було володіння, більше моментів. Ну, в цілому, я думаю, що нічия справедливий абсолютно рахунок. Ну і давайте дивитися підсумкову турнірну таблицю. Відповідно, після двадцяти восьми турів Арсенал другий, п'ятдесят п'ять очок має команда Мікеля Артети. Е, ну а Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма посідає чотирнадцяту позицію. Тому, друзі, якось так. Е, що взагалі, друзі, думаєте ви справді з приводу цього матча? Ви можете, друзі, написати свою думку в коментарях. Манчестер Юнайтед Арсенал. Бойова нічия на Олд Траффорд один один. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Будьте, найголовніше, друзі, щасливими завжди. Бажаю вам добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.